Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Розкажу вам, як я, ну, поки буду робити огляд, поки подивлюся, походжу, розкажу, як я продавав кнура. А поки я буду вам розказувати, то я вас запрошую підписатися на наш канал, поставити вподобання, прокоментувати, якщо вам сподобалось це відео. Привіт, рябуха! Буду робити обхід, огляд і буду розказувати історію. Ну, взагалом, тут є відео на нашому каналі, де ми кастрували 3,5 місяці назад великого хряка, якому була вага десь 350 кг. Його була вага 3,5 центнери. І ми його кастрували і вирішили продати. Цьому хрячку приблизно 4 роки. Ось. О, бачите, оце вже щось мені не подобається. Такий в неї пронос. Але це можливо через. Ага, це не пронос, це просто лямка. В общем, друзі, продавали ми хряка. Його була 350 кг, кастрований 3,5 місяці назад. І я почав дзвонити по людям. Привіт! Подзвонити по шабаям, по людям, хто би його купив, за яку ціну. Ну і стикнувся я з тим, що не дуже їх і хочуть купувати. Ну, звичайно, в залежності від ціни. Якщо я розраховував на ціну хоча б 45 гривень, то я помилився. Більше 40 мені ціни не давали. Було важко знайти таку ціну більше 40. Ну, давали і більше 45, навіть і до 50 доходила ціна, якщо б цей кабанчик у нас був, ну там йому 2 роки, не знаєте, півтора роки. А так, як він 4 роки, чим більше йому років і чим більше його ваги, тим менше давали гроші. Але все ж таки, зізвонився я з одними там заготівельниками. Була ціна обговорена 45, але якщо там грубий панцир, то буде 40. Ну, я розумів, що по-любому, як вони приїдуть, то буде 40. Ну, це ж вони би були не шабаї, але думаю, ладно, хай зароблять на мені. Головне, щоб вони мене не дурили. Знаєте, коли до мене приїжджають заробити, це нормально. Я вважаю, це, ну, хоч продаєш, хоч ні, це бізнес. Але якщо до мене приїжджають мене обдурити, то це мені не подобається. І таких я жену геть з подвір'я. Ось, ну, приїхали вони, подивилися на кабанчика, понятно. Панцир великий, ваги багато. Домовились ми на ціну 40 гривень за кілограм. І то вони ще попросили, що коли вони його заколять, якщо м'ясо буде воняти, то щоб вони позвонили мені, щось ми там би мали спілкуватися. Ну, типу, що це м'ясо битком вони будуть везти на завод. Ну, не знаю. Домовились за таку ціну, за 40 гривень, забрали вони цього кнура.
кастрованого. І подзвонили мені вчора, сказали, що все добре. Вони його закололи, запаху нема, взяли, відрізали кусочок м'яса, вжарили на пательні і оприділили, що цей хряк не воняє. І знаєте, що вони з цим хряком зроблять з м'ясом? Вони повезуть його в Київ на продажу. Ну, мене особисто це не дивує. Але ж ціна, розумієте, 40 гривень. Ну, люди добрі, ну ви їдете на ринок. Ну, я розумію, що це там, навіть якщо панцир буде сантиметр чи півтора, навіть якщо панцир потягне 50 кілограм. Ну, така, ладно, така історія. 40 гривень мене влаштувала. Така ціна, розумієте, чому? Тому що цей хряк в мене, він своє відпрацював. Він свій внесок в розвиток нашої ферми він зробив. І досить непоганий. Мало того, ми ще його деякий час пускали до людей. Ну, я маю на увазі, щоб було осімініння в людей. Ну, тобто цей кабанчик, він досить-досить непогано попрацював на нас. І він дав нам зрозуміти, цей хряк, що нам потрібен кабан, і ми купили ще одного кабанчика, теж породи Оптимус, бо дуже мені подобається цей напрямок. О, бачите, тут у нас салочки. Ну і все. Так що ціна мене задовільнила 40 гривень, але менше, ну я не хотів серйозно. Я вже думав, якщо буде менша ціна, то я просто його ще чуть-чуть погодую, заколю, нароблю купу тушонки, частину передам на. Ну, є у нас батальйон, яким опікується наша церква. Там передамо на батальйон, хоча ми і так передаємо, ну і так воно і буде. Але слава Богу, цей продаж стався. Всі кошти, які ми заробимо з цього, заробили, вірніше, з кабанчика. І, до речі, хочу сказати, який прикол. Коли ми його кастрували, його вага була 350, годували 3 місяці, 3,5 місяці, його вага була 334 на моїх вагах. Тобто він навіть загубив. Я думаю, що перший місяць, що він практично не їв, він там нормально похудав і за послідуючі 2,5 і трішечки поправився. Ну ладно, Бог з ним, з тою вагою. Взяли ми там без малого майже 14 тисяч гривень. То ми замовили вже кормозмішувач нарешті. Слава Богу і алілуя. Буде нам робити гарний майстер тут, в сусідньому селі. Хороший майстер. Замовили ми цей кормозмішувач. Замовив я такі цікаві бункери для відлучених поросят. Коли вони прийдуть, я зроблю на них огляд. Вони з такого міцного пластику.
для предстартерного корму. І, ну, тобто ці всі гроші, вони йдуть на розвиток нашої ферми. Так що, в принципі, нічого ми не програли, тільки виграли. Ну, що ж, знаєте, хотілося б більше заробити, але слава Богу і за те, що є. Не, ну, гріх на щось жалітися, скаржитись, все, в принципі, нормально. Тому продавати хряки — це така історія. Чим більше йому років, тим менше вам за нього будуть пропонувати. Це одне. Потім сторговуватися з вами — це друге. А в кого ваги на господарстві є, то ті знають, як шабаї недобросовісні, мені здається, шабаї, як вони реагують на ваги. Тільки ти говориш, я зразу питаю ціну, вони мені говорять ціну, я зразу говорю, вагів не боїтеся, і все, і вони мені зразу або пропадають, або якщо вони сумлінні продавці, закупщики, бо без таких теж наш бізнес не буде існувати. Якщо вони сумлінні, чесні, то вони зразу говорять, да, окей, ваги нас влаштовують, все. І вони вже торгуються біля самого кабанчика, біля кнурчика торгуються вже саме за ціну. Це нормально, я вважаю. Ось наші дві подруги. Це вже в нас тик-тик-тик-тик, 113-й день. Ще 4 дні і будемо ми вживати дії. Але вже дивлюся, петлі понапухали. З пузиків трошки є чуть-чуть молочка, так що все буде добре. Ось, друзі, така історія з продажем кнура. Так що чим старший кнур, чим більше вага, тим дешевше ціну. Це Вінницька область, і просять, дають, верніше, за кнура 40-45 гривень, 50, якщо це якийсь там півтора-дворічний кнур. З Богом, до побачення. Бажаю вам, щоб вам вдавалося успішно продавати ваших кнуриків, кастрованих там чи ще яких-то. А до речі, а за некастрованого то пропонували взагалі 15 гривень. Ну, це така смішна історія. З Богом, до побачення. Україна переможе, Україна понад усе. Щастя нам, миру та добра.